Can feel your heart rate.
Ну а коли я побачив його, цей височенний біло-червоний маяк, я прям завмер на кілька хвилин так точно. Бо для мене це означало, що зараз я підіймусь наверх та побачу одну з найкрасивіших панорам на те узбережжя, про що повідомляли різні рекламні проспекти. Тут так само біля нього був сувенірний магазин з різними листівками та картинами цього й інших маяків Франції. Ну і потім через невеличку чергу можна було вже потрапити всередину, щоб подолати всі його триста сходинок і піднятись на самий топчик.
Вау, оце реально вау. Краєвиди відкриваються звідси. Ви лише подивіться. Ось там великі піщані дюни, я таких ще в житті не бачив. Це перші піщані дюни. Ліси такі густі. Океан, який бушує. Оце пристрасть. Цей маяк, Ла Кубр він називається. Він набагато цікавіший, ніж той маяк Бален біля Ля Рошель на острові Іль-де-Ре, Ре, так? На якому я був. Отут відчувається велика стихія. Відкритого океану, великих хвиль. На всі сторони просто неймовірні пейзажі. Фантастичні, які ліси, ви тільки погляньте. Які широчезні пляжі. Зараз літо, тому дуже багато людей засмагають на цих пляжах і купаються в океані навіть, я бачу. Ось, тобто люди, люди на пляжі зайняли всі позиції. Але ці дюни — це фантастика. Я прям хочу на них піти пострибати, і мені все рівно, що мені пісок буде насипатись всюди-всюди.
I stand up and take it as I go. I'm doing alright, I'm doing okay. Stronger than ever.
Цей маяк був зведений у тисяча дев'ятсот п'ятому році неподалік міста Пальмір, який стоїть на межі гирла Жиронди та Атлантики. Жиронда – це велике гирло у Франції, де зливаються дві річки – Гарона і Дордонь, перед тим як впасти в Атлантичний океан. Таке гирло називають ще естуарієм, якщо простими словами, це місце, де прісна річкова вода змішується з солоною океанською.